Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Делія Овенс. Там, де співають раки. Північна Кароліна. 50-ті роки минулого століття. Сім'я Каї живе на болоті в нещасній старій халупі. Мати намагається утримувати будинок, діти відчувають завдяки мамі затишок і мають відчуття родини. Батько глушить травми війни алкоголем і в цьому стані б'є дружину та дітей. Одного ранку мама йде, не сказавши ні слова, а маленька Кая дивиться їй слід. Потім довгі роки вона буде просиджувати, дивлячись на цю стежку, в очікуванні, що ось-ось мама повернеться. Мама, як опорна балка, тримала всю сім'ю. Не стало її, все розвалилося. Діти роз'їхалися хто куди в пошуках кращого життя. А п'ятирічна Кая залишилася одна з батьком, який подовгу не бував вдома, не дбав про дочку. Але в 10 років і він пішов, так і не повернувшись. Болотяне дівчисько, а саме так прозвали Каю цивілізовані в лапках мешканці містечка неподалік, не потрібне нікому, окрім хіба що старої подружньої пари, яка міняє виловлені дівчиною морепродукти на пальне для човна та зрідка підкидає старий одяг, залишений в церкві для нужденних. Усе, що маленька героїня вміє і знає, вона підгледіла у птахів, риб, молюсків та інших тварин, що населяють безкраї луки на узбережжі океану, так звані марші. Кая все життя спостерігає за маршами. Вона самотня посеред цієї дикої природи, їй доводиться в усьому покладатися лише на себе. Побоюючись, що її знов покинуть, дівчинка не підпускає до себе нікого і ховається від проблем, як це роблять раки, за якими вона любить спостерігати. Та на все свій час, і одного разу Кая усвідомлює, що ладна розділити з кимось свій закритий від сторонніх очей світ. Ця книга про величезне бажання любити і ніколи не залишатись самотньою. Але чи вийде довіряти людям, коли вони з кожним разом зраджують, йдуть і кидають болотяну дівчинку знову і знову одну?
Окремої уваги заслуговують неймовірні описи природи, особливо тваринного світу, адже авторка – біологиня, дослідниця дикої природи в різних куточках світу. У 2022 році за романом знято одноіменний фільм.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.